Сьогодні ми з вами поговоримо про меблі. Які меблі ви знаєте? Стіл, стілець, крісло, диван, шафа, комод, ліжко, трюмо. Як називається професія людини, що виготовляє меблі? Правильно, дітки, це столяр. Меблі виготовляють на меблевих фабриках. На екрані ви бачите людину, яка виготовляє меблі. Столяр. Він розпилює дошки на станку. Цей чоловік виготовляє стілець. Для цього йому потрібні спеціальні інструменти та верстати. Коли стілець готовий, його потрібно полакувати. А потім виріб везуть у меблевий салон для продажу. Давайте пригадаємо, як з'явилися перші меблі. Люди жили тоді ще в печерах. Вони сиділи на камінні, шкірах тварин, колодах або пеньках. З часом люди почали будувати собі житло, і на колодах та пеньках стало незручно сидіти. Найпершими меблями в будинках були лави з дерева. На них вміщалося багато людей, але лава була довга, її незручно було переносити по кімнаті. І тоді придумали табурет, потім стілець, а потім крісло. Меблі потрібні для того, щоб нам було зручно та комфортно. Давайте пограємо в гру «Що для чого?». Для чого потрібен стіл? Стіл потрібен, щоб на ньому їсти, писати та малювати. Ліжко потрібне, щоб спати, лежати, відпочивати. Шафа для зберігання одягу. Стілець потрібен для того, щоб сидіти.
Диван, щоб лежати, відпочивати, крісло сидіти і відпочивати. До нас в гості прийшла лялька Оленка. Вона просить нас допомогти облаштувати їй кімнату. Давайте допоможемо їй. Погляньте, кімната зовсім пуста. Тут будуть з'являтися предмети, а ви, будь ласка, назвіть, що це. Це ліжко. Це шафа. Це комод. Тумба. А ось інша кімната, вона також порожня. Давайте підберемо меблі і для цієї кімнати. Диван, крісло, стіл, стілець. А тепер пограємо у гру «Що зайве?». Погляньте на картинку і скажіть, який предмет тут зайвий? Так, вірно, дітки, зайве плаття. А чому? Тому що крісло, ліжко, тумба – це меблі, а плаття – одяг. Наступна. Що зайве? Так, правильно, тут зайвий м'яч. Чому? Тому що шафа, диван, стілець – це меблі, а м'яч – це іграшка. Наступна. Який предмет зайвий? Так, вірно. А чому? Тому що туфлі – це взуття, і їм не місце серед меблів. На цьому наше заняття добігає кінця. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що нового ви дізналися на занятті? А що вам найбільше сподобалось? До побачення, до нових зустрічей!